Я хочу подякувати лікарям, що вони рятують і зберігають життя, і в першу чергу зберігають якість життя.
Ми пишемо слово "перемога". Це те слово, яке в устах усіх людей зараз. І ми прагнемо її усі.
Окрім подяк та побажань перемоги, франківці, переселенці, військові, які лікуються в обласній клінічній лікарні, медики та адміністрація закладу малювали гори, серця і ангелів. Так вони сьогодні долучилися до створення муралу довіри. Упродовж двох тижнів франківський художник Ярема Стецик з командою із 20 людей малював на фасаді лікарні стінопис висотою 27 метрів. Каже, під час робіт команда використала 75 кілограмів фарби.
Це чисто з професійної точки зору штука цікава, бо тут є висота, тут є відповідальність, це праця з фасадом, вона має працювати, вона має бути ніби надійно, і рештування високе. Звичайно, що тут є одна людина це не може зробити, тобто тому дуже добре, що тут зібралося багато людей. Один хтось вміє безпечно поводитися на рештуванні, один хтось вміє намалювати ескіз, а хтось ще вміє це започаткувати, придумати, зменеджерувати.
Цей мурал має символічне значення для медзакладу, каже лікар-комбустіолог обласної клінічної лікарні Микола Пилипів.
Сьогоднішня така подія відкриття цього муралу, воно, крім символічного, явного такого символічного значення про відкритість і зв'язок, і певну і рівність між пацієнтом та лікарем, тому що це лікування, це є комплексна робота, і це завжди, завжди ми працюємо разом з пацієнтом.
Мурал створили за ескізами Нікіти Тітова. Митець каже, це його третя робота зі стінописами. Перший мурал зображений на стіні волонтерської лікарні в Харкові, другий – у Національному музеї історії України у Другій світовій війні в Києві. Автор каже, хоче, щоб ця робота підтримувала не тільки пацієнтів, але й лікарів та відвідувачів лікарні.
Сам цей мурал міг би виникнути в будь-який момент, в будь-який час, тому що ця історія – це про надію, це про підтримку, і вона завжди доречна в житті будь-якої людини. А коли ти бачиш на хірургічному відділенні лікарні, ти просто, ну, ти маєш просто відчути. Тобто я би дуже хотів, щоб людина змогла відчути, що тут вона отримує підтримку.
Загальний бюджет проєкту приблизно 150 тисяч гривень, повідомила Суспільному ініціаторка проєкту Надія Шегда. Частина грошей – грантова підтримка громадського ресторану «Urban Space 100», решта – кошти лікарні.
Ми подумали, що такий символічний малюнок, зображення, полотно на корпусі нашої лікарні, він дасть оці перші кроки, перші паростки, створить оцей прецедент взаємодії, комунікації, легкості і відкритості. Ми бачимо, що воно так є, тому що поки створювався мурал, дуже багато людей підходили, запитували, що так є, ділилися своїми враженнями про те, що це руки підтримки і що вони зараз нам всім дуже потрібні.
Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.